Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це телефон. Телефон. Друге слово – це проектор. Проєктор. Третє слово – це пральна машина. Wasmachine. Четверте слово – це ноутбук. Лаптоп. П'яте слово – це сушарка. Droogkast. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.